Я як очільник громади пишаюсь тим, що наші вчителі представляють нашу громаду на обласному, на всеукраїнському рівні і здобувають ті досягнення, які своїм прикладом надихають абсолютно усіх.
Щороку педагогічні працівники нашої громади беруть участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Вони мають можливість поділитися власним педагогічним досвідом, а також методичними формами роботи.
У 2023 році я мала змогу брати участь у конкурсі «Вчитель року». Саме зацікавила членів журі своєю унікальною темою «Медіатворчість як засіб розвитку наскрізних умінь». На своїх уроках щоденно ми з учнями практикуємо запис відео та аудіо. Створюємо рекламу нашої гімназії, лепбуки, комікси, хмару тегів.
Цікавіше те, що ми, коли були про Лесю Українку, то читали стрічки і робили реп.
Стояла я й слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну і знов таємно тихо шепотіла.
Анжела Сергіївна все зрозуміло пояснює. Нам завжди цікаво на уроках, тому що вона для нас вигадує щоразу щось нове.
Минулого року я взяв участь у всеукраїнському конкурсі у номінації «Фізика. Учитель року». Завдячуючи моїй помічниці, є такий інструмент, яким я володію, називається він гітара. Цей інструмент допоміг мені пройти велику кількість випробувань. Ну, наприклад, я так роблю, майстерка і, звичайно, на відкритому уроці. За підсумками цього конкурсу я увійшов в десятку кращих учителів України.
Наш вчитель фізики – це справжній майстер своєї справи. Він може пояснити складні закони природи просто і зрозуміло, використовуючи цікаві приклади з життя. На його уроках ми не просто слухаємо теорію, а робимо цікаві досліди, розрахунки та розбираємося, як працюють різні пристрої.
Цьогоріч вчителька Мізяківсько-Хутірського ліцею Тетяна Горбань у номінації «Зарубіжна література» увійшла в п'ятірку кращих обласного туру «Вчитель року». У 2023 році вчитель Стрижавського ліцею номер 1 Руслан Шевчук здобув друге призове місце у номінації «Фізичне виховання».
Цього року дуже приємно, що вчитель хімії Сосонського ліцею Наталія Ванжула буде представляти нашу територіальну громаду на всеукраїнському рівні.
Я працюю вчителем хімії в Сосонському ліцеї 14 років. Конкурс проходив у два етапи. Перший етап був дистанційно. Ми виконували складні олімпіадні завдання. Ми виконували тестування, які передбачають фахову та педагогічну майстерність вчителя. Ми проводили дослідження, яке передбачало напередодні за 2 години до проведення дослідження. Ми готували цікавий фрагмент уроку, а потім презентували його. А вже на очний нас відібрали всього 5 з 19. Я намагаюся використовувати на кожному своєму уроці діяльнісний підхід. А саме, це проведення досліджень, це проведення дослідів, різноманітних вправ, створення лепбуків. Також невід'ємною складовою є музичні хвилинки. Сьогодні була музична перекличка кислотна, у мене ще є хімічна перекличка, вуглеводнева перекличка на всі теми уроків. Супер!
Наталія Анатоліївна завжди цікаво проводить досліди, самостійно виконуємо ми деякі з них. Вона завжди доступно пояснює важкі теми, вчить використовувати речовини у побуті.
Наша Наталя Анатоліївна дуже гарна, доброзичлива і взагалі отака вчителька.
Участь у таких конкурсах підтверджує професіоналізм педагогічної майстерності та фаховості всієї освітянської нашої спільноти територіальної громади. Це вирізняє нас з-поміж усіх. Пишаюсь тим, що наші вчителі активні, прогресивні, креативні і завжди невгамовні і невтомні. Я дякую вам за вашу працю, за вашу любов, за ваше серце, яким ви надихаєте нашу всю територіальну громаду та всіх українців.